Вітаю вас, мої любі друзі! Дітки, а ви колись були у парку? Скажіть мені, будь ласка, що ж таке парк? Так, вірно, діти, це місце, де ми можемо відпочивати. Україна може пишатися своїми національними парками. Вони всі різні і унікальні. Давайте їх пригадаємо разом. Найстаріший парк в Україні – це парк Івана Франка у Львові, якому вже більше чотирьохсот років. Найбільший за розміром парк знаходиться в Київській області в Білій Церкві. Унікальним парком є парк в Запорізькій області на острові Хортиця. Квітучий парк знаходиться у Києві. Найвідоміший парк знаходиться в Умані, Софіївка. Сучасний парк знаходиться у Харкові, а пісочний парк у Херсонській області. Що є в парках? Є дерева, кущі, квіти, але це все посаджено людьми. Ще можуть люди поставити лави, скульптури, малі архітектурні об'єкти, збудувати штучні озера. Наше місто Суми дуже красиве. Усі, хто вперше потрапляє до міста, приємно вражен його зеленим вбранням. Справжньою окрасою нашого міста є парки. Дитячий парк «Казка», парк культури відпочинку імені Кожедуба, парк Асмолова. Стоять наші Суми на сонці і пслі, під небом блакитним стоять. Віками на цій благодатній землі садами й гаями шумлять. Твоя батьківщина мала – це край і родина. На нитці блакитного псла найкраща перлина. Гуляючи у нашому парку, я зустріла цього звірка. Це маленька білочка. Господарка не тільки лісів, а ще й парків. За розміром вона дуже невелика. Дві третіх – це її пухнастий хвіст. Це звірятко має хвіст не тільки для краси. По-перше, взимку вона його використовує як теплу ковдрочку, вкривається в люті морози. По-друге, хвіст служить для неї кермом під час польоту. Коли вона стрибає з висоти, то вона може продолати за один стрибок до п'ятнадцяти метрів.
Відстань.
Але на землі білочка може стрибати не більше одного метру.
Хутро
У білочки буває не тільки рудим, але і бурим, сірим і навіть чорним.
А от сама найменша білочка – це африканська карликова. Білочку ще називають вивірка. Вона облаштовує своє житло у дуплах старих дерев. Ще гніздо білки можна назвати словом гайно. Білочка будує гніздо своє із гілочок дерев, з сухих листочків. Білочка наша гризун, і вона має гострі зубки. І щоб зубки не виростали дуже довгі, вона, вона їх постійно сточує. Взимку вибір їжі не дуже великий, тому вона влаштовує комори. По осені вона збирає горішки, насіння, гриби, ягоди. Свої комори вона облаштовує в різних місцях, але в зимовий час люди в парках підгодовують білочок. Коли людина турбується про маленьку білочку, то вона може жити до двадцяти років, а в природі вона живе до восьми років. Наш гризун не такий вже і гарний, він може і з'їсти м'ясо. Це миле звірятко знищує мишей, пташок. Вона хрумкає їх, як вітаміни. Навесні, як і у всіх звіряток, у білочки може з'явитися дитинчата. Одразу вона може народити до восьми більчат. Виховує вона своїх малюків самостійно. Вона їх два місяці доглядає, годує, захищає, інколи переносить з одного гнізда в інше, для того, щоб маленьких більченят не загризли кліщі та блохи. Дітки, бачите, скільки можна цікавого дізнатися про одного звірка, який мешкає в наших парках у місті Суми. Тому, коли ви будете гуляти, обов'язково постукайте горішек об горішек, і, можливо, тоді маленька красуня подарує вам хвилини спілкування. А цю маленьку тваринку ви обов'язково можете впізнати. Це так само гризун, називають її польовка або мишка. Вона живе не тільки в полях, в лісах, а може й поселитися і в парках. Польовка дуже полюбляє їсти рослинки, зернятка, а ще і ягідки, і овочі. Тому, коли мишка знаходить комору білочки, вона з задоволенням використає в своїх цілях і все може поїсти. Якщо мишка поселиться десь біля людини, то вона може зіпсувати не тільки закрома, а ще і меблі, одяг. Будьте обережні і мишку вдома не заводьте. Взимку мишка не лягає в сплячку, вона під снігом робить ходи свої, або живе в своїй нірці, виходить на полювання тільки коли їй потрібно знайти якусь їжу.
Але вона може їсти і молоденькі гілочки дерев у зимовий час, коли немає вже в неї ніяких запасів. А цього звірка ми з вами не побачимо в зимовий час. Дітки, що їжачок робить взимку? Так, вірно, він лягає в сплячку. Дітки, давайте поглянемо на нашого їжачка. Мордочка в нього є лапки, тіло вкрите голочками, задні лапки довші за передні. На кожній кінцівці є п'ять пальців. У одного їжачка на спинці до десяти тисяч голочок, які постійно оновлюються. Цей маленький гризун має сорок чотири зуба. Їжачок полюбляє їсти павучків, гусень, черв'ячків, комашок, яйця птахів, ящерки, жабки. Їжачок – це нічний звір. Він ходить на полювання вночі. У нього слабий зір, але дуже гарний слух і нюх. Під час небезпеки їжачок згортається у клубочок. Їжачки живуть до п'яти років, а якщо вони знаходяться в домашніх умовах, то можуть і жити і до десяти років. Норки риють під коренням дерев та кущів. У їжачихи одразу може з'явитися до семи їжачків. Годує вона їх молоком. Потім вони через місяць самостійно починають шукати собі їжу. Ось таких звірят ми можемо побачити влітку під час прогулянки по парку.